Всім привіт! Це налаштування геймпаду в eFootball. Я сам шукав на Ютубі налаштування українською, але так і не знайшов. Тому вирішив записати сам. Переходимо. Extracts, Game Setting, Controller. Далі Config 1, Config 1. Так, ось наші налаштування. Тут я переробив, тому що я переставив швидкість на R1. Мені так більш зручніше, а ви дивіться, як вам там. Це зміна гравця. І далі все у нас іде і скрізь. Головне — це оці налаштування, детальні. Перше за все, Smart Assist. Його вимикаємо, тому що він тільки вам буде заважати навчитись грати в цю гру. Він все робить за вас, він не буде пасувати туди, куди ви хочете пасувати, не буде бити так, як ви хочете вдарити. Тому відразу вимикаємо. Потім подякуєте, що вимкнули. Далі, Cursor Change – це переключання гравця. Assistant – це він допомагає вам. Semi Auto, Semi Assist – це напів. Ну і Unassisted – це ви самі повністю. Ну, для новачка можна Assistant, а потім можете спробувати Semi Assist. Далі. Cursor Type Off, Ball Orientation Manual Cursor Change Type. Ось Manual Pass Level. Це рівень пасу, як ви будете пасувати і кому. Тобто, чим більше level, паси будуть дуже погані, тому що буде пасувати не туди, куди ви хочете. Ну, всі грають 1, 2. Далі. Tackle Type, Shoulder Change, Shot Type, Basic, Sharp Touch Type. Pressing Twice, можна Pressing One, це як буде гравець прискорюватись. Тобто ви повинні два рази натиснути, і тоді він буде швидше робити ривки. Direction Guide On, Next Player Indicator On, Pass Search Guide Off, Target Guide On, Position Guide On і Feint Command Type Easy. Такі ось налаштування. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Успіхів в грі!